Книга Вихід, глава 11. І сказав Господь до Мойсея: ще одну поразу наведу я на фараона і на Єгипет. Потому він відпустить вас і звідси. А коли він буде відпускати вас, то зовсім вас вижене звідси. Скажи ж у вуха народу, і нехай позичить кожен від свого ближнього, а кожна від своєї ближньої посуд срібний та посуд золотий. І дав Господь милість тому народові в очах Єгипту. Також і цей муж Мойсей був дуже великий в єгипетськім краї в очах фараонових рабів та в очах того народу. І промовив Мойсей: так сказав Господь: коло півночі я вийду посеред Єгипту, і помре кожен перворідний єгипетської землі від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, до перворідного невільниці, що за жорнами, і все перворідне з худоби. І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більш не буде. А в усіх синів Ізраїлевих, від людини і аж до худоби, навіть пес не висуне язика свого, щоб ви знали, що розрізнює Господь між Єгиптом і між Ізраїлем. І зійдуть усі оці раби твої до мене і поклоняться мені, кажучи: вийди ти та весь народ, що слухає тебе, по цьому я вийду. І він вийшов від фараона, розпалений гнівом. І сказав Господь до Мойсея: не послухав вас фараон, щоб могли помножитись чуда мої в єгипетськім краї. А Мойсей та Аарон учинили всі оці чуда перед лицем фараоновим. Та зобробив запеклим Господь фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів із своєї землі. Амінь.